Він дуже любив Україну, він дуже її любив, і він завжди мені повторював, що Іра, я там заради наших майбутніх дітей. Я заради того, щоб у них була своя держава.
Ірина – дружина загиблого українського захисника хмельничанина Юрія Пододименка. Розповідає, він 22-річним пішов у військо на початку повномасштабного вторгнення Росії. Служив у теробороні міста, а згодом став кулеметником 128-ї гірсько-штурмової бригади.
І він пішов за хлопцями. Він себе вніс в списки, тому що його в списках 128 не було, коли їх переводили.
Ірина показує фото чоловіка, серед них більшість, де він військовий. Але до повномасштабного вторгнення Юрій займався торгівлею в селах.
Його дуже сильно любили старші бабусі. Він їх і підвіз, і привіз їм продукти, і навіть на хрестик записував, і не завжди з нього гроші брав, хоч ми говорили: Юра, ну так бізнес не робиться. Це найдобріша людина в житті, яку я знала.
Пара одружилася під час війни.
І його запитували: Юрка, куди ти вже їдеш цю відпустку? Він каже: я їду женитись. І його так прозвали ЖЕНІХ.
Так і йшли, так і йдемо. Де жених?
Юрій мріяв про сім'ю, каже дружина.
Він розумів, що його відправляють вже на нуль. Він, власне, запропонував взяти ще шлюб в Рівному, в Сарнах, в костьолі він домовився.
Прийми від мене цю обручку на знак моєї любові і вірності.
Після вінчання, розповідає Ірина, вони розлучилися назавжди.
Він вже ввечері мав бути в частині, він мене провів на автобус, і тоді я останній раз його обійняла, як він мене проводив тут на автобус.
Юрій Пододименко загинув на Херсонщині. Ірина згадує їхню останню телефонну розмову.
Говорив, що речі його згоріли, що їх там закидали фосфорними бомбами, що він виліз на дерево, щоб позвонити. Сказав, що все буде добре, щоб я чекала на його дзвінок.
Ірина говорить, могла поїхати в Польщу, де навчалася і де живуть її батьки, але вирішила залишитися в Україні, бо тут похований її чоловік. Каже, Юрій любив каву, в пам'ять про коханого жінка відкрила кав'ярню. Тут розмістила його фото і дошку, де військові чи їхні дружини залишають шеврони. В центрі шеврон Юрія – жених. Вікторія Мельник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.